У нас от приїхала така посилочка. Ми вам покажемо, що тут є. Опа. Тут от така садж-сковорідка. Замовляли в Кам'янці-Подільському місто. Андрій Мангалич або в інстаграмі, або в мережі. Він нам зробив ще з гравіюванням. Ось така. Кришка з гравіюванням. Замовляли в п'ятницю. Сьогодні у нас вівторок, ми її вже отримали. Сковорідка з диску борони. Це подарунок, бачу, від них. Шопан. На розкладних ніжках. Є з підставкою для вогню і з чехлом. Іде підставочка під сковорідку та підставочка для вогню. Також їхня маркировка їхнього магазину. В наступному відео покажемо її в зібраному вигляді. Дякую.